Всім добрий день. Сьогодні 28 лютого 2025 року проводимо чергове засідання комісії Дубовецької сільської ради з питань бюджету і фінансів. На розгляд комісії виносяться три питання. Перше. Про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської ради територіальної громади на 2025 рік. Друге. Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на 22-25 роки у новій редакції. Третє. Про прийняття в комунальну власність зупинок громадського транспорту в селі Дубівці. У роботі сьогоднішньої комісії приймають участь два члени комісії Богдан Гудзаків і Володимир Васильович Зінковський, запрошені доповідачі і перший заступник сільського голови. Володимир Васильович, щодо початку роботи комісії, які будуть пропозиції?
Нема.
Починаємо.
Почати, так.
І так, перше питання про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської ради на 2025 рік. Галина Степанівна, будь ласка.
У зв'язку з надходженням звернень для виділення коштів з місцевого бюджету уже після схваленого бюджетної комісії та виконавчим комітетом проекту рішення, прошу доповнити проект рішення сесії наступними пунктами. Відповідно до листа Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області збільшити суму 200 тисяч для придбання спорядження та амуніції для поліцейських, які беруть відсіч у збройній агресії. Також, відповідно до листа військової частини А-7037, збільшити бюджетні призначення на виконання заходів цільової програми підтримки Збройних сил України у сумі 150 тисяч для придбання автомобілів типу пікап. Для цих вищевказаних видатків прошу спрямувати частину вільного залишку, який склався на початок року, на суму 350 тисяч гривень фінансовому відділу для надання субвенцій державному бюджету. Також на виконання листа Асоціації міст України для оплати разових членських внесків для Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України в сумі 50 тисяч збільшити бюджетні призначення сільській раді на виконання заходів програми розвитку місцевого самоврядування. Та на виконання листа комунального комерційного підприємства «Галицький центр первинної медико-санітарної допомоги Галицької міської ради для оплати за спожиті комунальні послуги за лютий місяць 2025 року в амбулаторії, що знаходяться на території нашої громади, збільшити 26 тисяч фінансовому відділу для трансферту Галицькій міській раді. Для забезпечення цих вищевказаних видатків збільшити дохідну частину бюджету за рахунок коду орендна плата з юридичних осіб на суму 76 тисяч гривень. У мене до доповнення проекту рішення все.
Все. Це точно все. Сесія в 10-й годині.
Ну, поки на звернення, які ми були, забезпечені всі.
Є, Володимир Васильович, щодо запропонованих змін до бюджету. Нема заперечень. Ви за, і я теж за. Дякую.
Оксана Йосипівна, будь ласка. Про затвердження програми соціально-економічного і культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на 2022-2025 роки у новій редакції.
Програма була розроблена відповідно до пропозицій, які були надіслані головними розпорядниками коштів, аналогічно і старости, і депутати сільської ради. Але до програми внесені зміни. 25 лютого було подано лист від відділу освіти, де вони просять уточнити назву заходу і змінити суму фінансування. А саме, по заходу реконструкція котельні Дубовецького ліцею Дубовецької сільської ради на площі Незалежності 5 в селі Дубівці, додати в тому числі коригування проектної документації і змінити загальну суму фінансування на 4 мільйони 594 тисячі 557 гривень. Загальна сума, в тому числі з місцевого бюджету, на 500, співфінансування 594 тисячі 557 гривень. Другий захід – це влаштування вентиляційної системи в Мар'ямпольській філії Дубовецького ліцею. Викласти назву заходу «Влаштування вентиляційної системи в Мар'ямпільській філії Дубовецького ліцею Дубовецької сільської ради Івано-Франківської області, спортивна зала укриття за адресою вулиця Галицька, 4, село Мар'ямпіль Івано-Франківської області. На загальну суму коштів фінансування 469 тисяч 271 гривня, в тому числі з місцевого бюджету 50 тисяч 1 гривня. Третій захід – це влаштування вентиляційної системи в Тустинському ліцеї. Тут теж вони просять змінити назву влаштування вентиляційної системи в укритті та спортивній залі в Тустинському ліцеї Дубовецької сільської ради Івано-Франківської області. Загальна сума коштів для фінансування 344 тисячі 792 гривні, в тому числі з обласного бюджету 300 тисяч і з місцевого бюджету 44 тисячі 792 гривні. І останній захід, який вони просять уточнити, це нове будівництво транспортабельної модульної котельні Тустинського ліцею по вулиці Шкільній, 6, в селі Тустин Дубовецької сільської ради. Додаємо в тому числі коригування проектної документації і змінити загальну суму фінансування всього 3 мільйони 636 тисяч 333 тисячі гривень, в тому числі з місцевого бюджету 474 тисячі 333 гривні. Це просить відділ освіти як пропозиція.
Все. Добре, пропозиції є гарні, бачите, десятки тисяч, сотні тисяч. Техніко-економічні розрахунки на всі ці цифри є?
Це соціально важливе питання, це мови навіть немає.
Це
Є техніко-економічні розрахунки?
ну, є проектно-кошторисна документація по котельнях є. Проектно-кошторисна документація зараз, так, є.
Є. Дякую.
Зараз робиться коригування проектної документації.
Пропоную наступним чином. Це вносимо, ці зміни вносимо однозначно, бо вони соціально важливі для нас. Але кожному розпоряднику коштів на виділення кожної конкретної роботи по даній програмі не буде представлених нормальних, наголошую, нормальних промірених техніко-економічних розрахунків фінансових затрат, програма не пройде. Пункт програми не пройде. Домовились. Є пропозиція погодитися із внесенням.
І ще одна пропозиція, перепрошую.
Вибачайте мене.
Ага. Ще одна пропозиція є від депутата Дубовецької сільської ради Михайла Коржика, який просить включити до програми соціально-економічного розвитку капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна Шевченка в селі Дубівці на 25 рік.
Котра?
Загальна сума коштів для фінансування 4 мільйони 162 тисячі 500 гривень.
Дуже слушне питання і це
І слідуючий капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Небесної Сотні в селі Дубівці на 3 мільйони 885 тисяч.
яка протяжність?
Протяжність 700 метрів і 750.
700 і 750 метрів. Ширина покриття 3,5 метра.
Товщина?
Товщина 8 сантиметрів.
Ну, при розрахунку 1 метр квадратний ми брали 1 850
Ну, це
Мільйон 800,
скільки?
1 850 1800.
мільйон, 1850 гривень. 1850 гривень. При тому, що дороги Прикарпаття стартують з цифри 2 2000. Ми заклали 1850 по цим двох вулицям.
А ми 1800, вони вкладуться, ми вкладемося.
Я думаю, що так.
Дякую.
Плануємо.
Це треба, це є важливо. Володимир Васильович, щодо внесення змін із тими пропонованими цифрами зауваження, пропозиції погодились, так? Богдан Гудзак теж. Дякую.
Дякую вам.
Наталочка Васильівна, прошу вас. Про прийняття в комунальну власність зупинок громадського транспорту в селі Дубівці. А чого лише дві? А чого лише дві?
Ну, більше не хочуть нам передавати.
Будуйте три, там мінімум ще треба три, Тустані треба.
Межирці.
Член бюджетної комісії, ну,
Ну, тоді
Мокро стоїть, чекає, на роботу
мокне, мокне.
треба пропонувати тоді
їде.
Тустані є будівель.
Кажіть.
Івано-Франківськ гіпсу ще поставив там і нам передав.
Це слава Богу, що є Івано-Франківськ гіп, Івано-Франківськ цемент. Ми ні грама, ні копійки не вклали, а маємо щось, так? Яку суму приймаємо?
Ну, Дубовецьку сільську раду надійшло повторне звернення, бо це вже було у грудні, і ми приймали рішення, щоб прийняти у комунальну власність
Так.
І ви футбольнули, так?
Дубовецької сільської ради. Ні, ми прийняли це рішення, але в зв'язку з тим, що в них відбулися збори, я так зрозуміла, акціонерів, і вони нам надали повторний лист, і сума, ну, вартість зупинок значно менша, бо ПДВ виключили. Тому ми мусимо попереднє рішення відмінити і 1 044 66 гривень, 40 копійок, дві зупинки.
Є. Зрозуміло. Сума. Дві.
Ну, дивіться, зупинки стоять, люди не можуть.
Пропоную прийняти в комунальну власність в зв'язку з тим, щоб так як ми хочемо, щоб були чисті узбіччя, комусь потрібно буде.
Бюджетна комісія пропонує просити їх, аби вони ще будували, ми все приймемо. Володимир Васильович, ви як? Богдан Гудзак теж за. Ми вам дякуємо. Приходьте ще із пропозиціями, якщо нам дають, ми все приймаємо. Якщо видавати, дуже, дуже тяжке питання. 25-й рік ви чули в цифрах. Питання винесені на розгляд сьогоднішньої бюджетної комісії розглянуті. Всім дуже дякую за участь у роботі комісії. Робота комісії завершена. Бувайте здорові.